Право на свіже повітря. В Україні вступив у дію закон, що забороняє повністю рекламу тютюнових виробів. Відтепер постери з логотипами компаній та марками цигарок поза законом. Всі торгові точки, які збувають тютюн, з неділі мають право розміщувати у себе лише один інформаційний плакат про асортимент та ціни, але без інформації про виробника. Підприємці почали знімати агітматеріали завчасно, ще минулого тижня, бо ж знехтувати законом влетить у чималу копійку, кажуть контролюючі органи.
Якщо людина, яка розуміє свою відповідальність, але все-таки виставляє рекламу тютюнових виробів, яка заборонена, вона може понести штрафну відповідальність, яка буде в розмірі від тридцяти тисяч гривень до п'ятдесяти тисяч гривень.
Немає біля кіосків вже і промоутерів тютюнових компаній. Обміняти пачку цигарок на сувеніри вже не вдасться, принаймні це забороняє закон. Втім, тютюнові компанії чомусь не відмовляють у такій роботі охочим підзаробити.
Що до чого, скільки платити будуть?
Работа промоутером возле табачных ларьков. Оплата двадцать восемь гривен в час. Работа пять дней в неделю со вторника по субботу, в будние дни с шестнадцати ноль ноль до двадцати ноль ноль, в субботу с одиннадцати до пятнадцати. Деньги платим помесячно.
А де треба стояти? Ну?
Возле ларьков. Можете мне с тридцатого сентября звонить.
Масштабна заборона реклами тютюнових виробів почалася ще дві тисячі дев'ятого року. Тоді вона зникла із сітілайтів, бікбордів та з телеекранів. Тепер йде із українського інтернету. Це європейський досвід, який давно діє у більшості країн. Противники тютюну стверджують, що повною забороною реклами можна зменшити кількість курців на сім відсотків.
Згідно даними ВООЗ, Всесвітньої організації охорони здоров'я, Україна з четвертого місця по масштабності перейшла на двадцять сьоме. Все-таки з дві тисячі п'ятого року, де було шістдесят два відсотки курців чоловіків і сімнадцять жінок, у дві тисячі десятому — одинадцятому роках вже, е, чоловіки зменшилось сорок п'ять відсотків стало, жінок дев'ять.
Більше того, вже із жовтня пачки цигарок прикрасять фотокартинками того, до чого може призвести ця згубна звичка. Та й це ще не все, що готує новий антитютюновий закон.
З середини грудня до кінця, напередодні Нового року усі кафе, бари, ресторани, нічні клуби, також стадіони, заклади культури та мистецтва мають бути приміщення, я маю на увазі, стовідсотково вільними від тютюнового диму.
Щоправда, без бою здаватися тютюнові компанії не збираються і вже разом з лобістами їхніх інтересів у Верховній Раді готують інший закон, який би знівелював усі заборони. Віталій Кубліков, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.